Вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу. Ну що ж, перше речення ми розпочинаємо з великої літери, з абзацу.
Вихованці загальноосвітньої школи-інтернату «Орієнтир» уважно слухають викладача та беруться до написання пам'ятки безпеки. Серед них і Анастасія. Дівчина навчається у 9 класі, шрифт Брайля вивчила ще у початкових класах.
Зараз мені надзвичайно легко, я можу навіть допомогти тим, хто погано знає Брайль. І це моя мрія комусь допомогти <laughs> вивчити.
На сторінці посібника спеціальним шрифтом будуть надруковані актуальні аспекти безпеки життєдіяльності для молоді. Зокрема, прописаний порядок дій під час надзвичайних ситуацій воєнного характеру. Викладачі діляться, у майбутньому планують створення аудіоверсії абетки безпеки, аби діти мали змогу самостійно отримувати потрібну інформацію.
Основним пріоритетом для нас є розбудова безпечного освітнього середовища і максимальної інклюзії всіх учасників, взагалі представників всього суспільства в нормальне життя і в першу чергу безпечне.
Ідея привертає увагу і турботу про наших дітей. На жаль, зараз наші діти не можуть використовувати абетку безпеки, тому що вони знаходяться поруч зі своїми родинами, але коли вони повернуться за шкільні парти, а вони обов'язково повернуться, ми будемо використовувати їх в своїй виховній роботі.
За півстоліття існування заклад 47 разів випустив учнів 10 і 12 класів. Більшість із них продовжили професійне навчання. У школі-інтернаті є власний буквар, який розробили викладачі. Він надрукований шрифтом Брайля, аби діти з вадами зору та повністю незрячі могли навчитися читати. А також є додаткова література. Викладачі розповідають, підручники переважно без малюнків.
Підручники надруковані звичайним шрифтом Брайля, але типографським способом. Вони сухі, найчастіше не використовують малюнків, бо не кожен принтер, навіть наш, їх не друкує. У мене є книжки, надруковані мною, вони мають малюнки, але я їх робила вручну, грифелем. Одна сторінка для дітей з порушеннями зору, слабозорих, збільшеним шрифтом текст і яскравий малюнок. Друга сторінка аналогічна першій, але записана вся шрифтом Брайля. І якщо придивитися до малюнку, то він оформлений вручну нашими педагогами і мною, він зроблений теж брайлівськими крапками.
У майбутньому у закладі планують створити спеціальний клас безпеки, аби діти з вадами зору мали доступ до важливої інформації та могли подбати про власне здоров'я та добробут. Єлизавета Швайко, телеканал МТМ.